За рік Великої війни роботу втратили мільйони українців. Чимало великих та малих підприємств були вимушені припинити діяльність, скоротити робітників чи фонд оплати праці. Водночас представники бізнесу навіть під час війни віднаходять можливості для самореалізації та підтримки інших громадян у пошуку роботи. Наразі урядовий проєкт «Є робота» передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та навчання. Він спрямований на активізацію підприємницької діяльності та стимулювання створення робочих місць. Проєкт включає шість грантових програм. Зокрема, українці зможуть отримати мікрогранти для створення власного бізнесу, гранти для розвитку переробного підприємства, державне фінансування закладки саду, кошти для розвитку тепличного господарства, грант на реалізацію стартапу, у тому числі в сфері ай ті, кошти на навчання ай ті-спеціальностям. Отримати гранти можуть як підприємці-початківці, так і люди, що вже мають досвід у бізнесі. Подача заявки на грант здійснюється через портал «Дія». Минулого року в Україні ними скористались понад дві з половиною тисячі підприємців, які отримали загалом понад півтора мільярда грантових коштів. Серед них і жителі Малинщини, зокрема, Фефелева Юлія проживає в селі Українка, підготувала бізнес-план та отримала фінансування на встановлення теплиці для вирощування пряних трав. І от вже маємо результат.
Спонукало мене вирощування м'яти. У мене був один маленький кущик м'яти, який розрісся дуже сильно. І в мене, виходить, знайомі тримають кав'ярню в Малині, в місті Малин. І хазяйка каже: я бачила в тебе м'яту, можна я в тебе її візьму для коктейлів, тому що не встигли купити. Ну, забирай, думаю. І вона їй підійшла, вона каже, така хороша м'ята, типу, довго тримається зеленою, все. Я собі так подумала, чому ні? Я її розсадила на осінь, вона в мене розрослася, попакувала, коли вона виросла, порозвозила по малинських кав'ярнях, і у мене минулого року всі малинські кав'ярні брали, купували м'яту. То я так вирішила, чому б не далі. Якщо цим можна заробляти кошти, то я вирішила це продвинути як сімейний бізнес. Власними коштами, я думаю, такий бізнес не змогла б продвинути, тому що це коштує дуже великих грошей. При заповненні бізнес-плану проблема виникла з бухгалтерськими, з цифрами, скажімо так. Там було, да, опис свого бізнес-плану, і вже там іде, ідуть таблиці з цифрами, з налогами і так далі, на що тобі треба витратити кошти. То після першої подачі іменно з цим у мене і сталися проблеми. Десь щось трохи неправильно порахувала. Тому вже звернулася до бухгалтера, який мені допоміг це все виправити і подати на другий раз уже свій бізнес-план правильно.
Говорадло Марина проживає в селі Малинівка, підготувала бізнес-план, отримала фінансування та вже має встановлену теплицю з необхідним приладдям для вирощування овочів.
По телевізору почула про програм, про програму грантові кошти. І одразу почала цим займатися. Ідея з теплицею виникла одразу, так як я дуже люблю працювати з землею.
Я вирощую квіти, хвойні дерева, декоративні кущі. Ну, а тепер буду вирощувати і овочі для наших малинчан. Найбільша проблема це для отримання коштів це написання бізнес-плану. Там потрібно прорахувати все до деталей, прорахувати кожні цифри. Тому перший раз я отримала відмову. Тому що моя, мій, реалізація мого бізнес-плану була сумнівною. На другий раз я виправила всі помилки і перемога. Теплиця десять на тридцять п'ять. Вирощувати будемо огірки, помідори в цьому році. Е, на слідущий рік побачимо.
Огірочки, помідорки, китайські огірочки і перець, і ще щось.
Спонукала безробіття. Вирощувати, люблю займатися, люблю щось вирощувати, люблю, щоб було красиво, вкусно, <laughs> корисно. Ну, без Ге Ме О. <laughs> За вла-, за власні, за власні кошти ми б не змогли реалізувати свій бізнес, тому що зараз такі часи, це дуже важко. Тож я дуже рада, що в цьому держава мені допомогла. Я вважаю, якщо вже є своя якась діяльність, якщо ви вже підприємець, то це чудова нагода підтримати свій бізнес.
Підприємець Анатолій Ястремський додав новий напрямок у своїй діяльності, підготувавши бізнес-план. Він отримав схвальний результат, закупив обладнання та розпочав роботу по виготовленню військових шевронів.
Ну, ш- ми займаємося шевронами. Тобто у нас була до цього одна старенька машинка, а замовлень під час е, зарашніх подій стало більше, і ми не встигали. О, ну і так як почули, що є така підтримка по грантам, і подалися на трошки малися іншу взяти, більше в голову будь. Ну, ми посчитали по скорості, що замовлень багато, навіть без реклами у нас вистачає роботи. Перші рази ми подавалися два рази самі, пробували. Е, ну, там багато нюансів, помилок зробили, нам повернули, що неправильно подано, там неправильно якось, якісь такі мелочі. О, а потім у нас знайома Мар'яна Макарчук, вона там нас теж познайомили з нею. Вона підказала, як краще, як правильно писати, де ми помилки там по, по, по прорахунках там по сумі було, там, по документації там були деякі деталі, по, по машинці. О, і ми подалися, і зразу там буквально на протязі тижня, нам десь, десь так плюс-мінус пройшло погодження і все.
Ну, допомогло це, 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 це плюс фінансовий.
Ну так, звичайно, звичайно. Це половина грошей пішло із гранта. І, і половину ми своїх власних доложили. За військовий час це саме, ну, така хороша підтримка і для підприємців, і так же само і, і налоги всі йдуть в нашу казну, і підтримуємо і воєнних виходить так.
Цьогоріч держава, незважаючи на надскладні умови, продовжує дію цих програм, завдяки яким не лише стимулюється розвиток підприємництва, а й покращується ситуація на ринку праці, оскільки обов'язковою умовою надання грантів є створення підприємцем нових робочих місць. Підприємці також можуть отримати гранти від міжнародних організацій. Отримати консультаційну підтримку можна у відділі економіки та інвестицій за номером телефону нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят п'ять нуль вісім тридцять три та особисто в кабінеті триста дев'ять адмінприміщення за адресою площа Соборна, шість А. Скористайтеся новими можливостями, а ми вам у цьому допоможемо.